Вітаю всіх! Хочу подивитись процес перемовин. Всі його дивляться так, розбирають. Діч несусвітна виходить. Це зрозуміло, бо це процес. Процес супроводжується подіями. Це все таке, фількіна грамота. Але подивитись просто процес. Перемовини щодо миру. Перемовини щодо миру. Що нам не показують з цих перемовин? Що не кажуть? Перемовини щодо миру. Що нам з них не кажуть? Давайте подивимось. Перемовини щодо миру в Україні. Що нам не кажуть? Що приховують від нас цих перемовин? Що там таке? Угу. Що перше? Вимоги Росії. Перше, що випало. Ви розумієте, що? Зовсім не кажуть. Розмов багато дуже. Нас тримають такі інформаційні ізоляції, щоб ми самі щось напридумували собі. Угу. Так. Від нас скривають багато інформації щодо самого процесу. Дивіться, два старші аркани, зірка і сила. Це те, що відбувається насправді ще, як вам сказати, поза кадром. Світ. Задіяно багато партнерів, дуже багато. Так, кінцевий результат. Що від нас скривають? Кінцевий результат. Кордони. Головне, що від нас скривають, це оці кордони, як буде закінчення війни, в яких кордонах. Тому що за це йдуть дебати серйозні. Чому сила? Тому що військові питання намагаємося щось тримати десь, ми відходимо десь, вони відходять, десь ми їх б'ємо. Різні ситуації. Від нас головне, що приховують, це в яких кордонах закінчиться війна. Це зрозуміло, що не кордони 22-го року, а казати це неможливо, бо люди дуже агресивні, люди нервові, і люди вимагають тут і зараз. Чекати ніхто не хоче. І вони, а чого не хочуть чекати? Тому що вони не розуміють, що їм дасть держава. У тих, хто в Україні є відновлення, ця система є, працює, на родичах знаю, як це працює. Ті, хто з окупованих територій, вони не можуть надати підтвердження. У них немає підтвердження, от в чому справа, їм не вірять. Якщо є фото якісь, то можливо. Знаєте, як тут така тема. Важко, важко. Якщо потім розберуться з цими людьми, це буде добре. А як будуть розбиратись? Ну, у мене є один варіант, є одна інформація, буду робити розклад. Хоча це також кошмар. Ось нам про що не кажуть. Про кордони. В яких кордонах буде результат? Це головне, що нам не кажуть. Розмов про це багато. Ворог хоче максимально на свою користь. Ми намагаємось тримати своє.
Далі не бачу сенсу розбирати, тому що, ну, мабуть, це головне, в яких кордонах закінчиться війна, і щоб ми розуміли вже все, ось яка точка і як нам далі жити. Просто. Ось тоді стане легше, дійсно легше. І вже люди будуть розуміти, як їм просто жити.